Сідайте зручніше, слухайте і дивіться уважно, бо сьогодні розпаковка, яку не можна в жодному разі пропустити ні одному майстру манікюру і особливо педикюру. В руках у мене нові інноваційні продукти від ECO GRIT. Давайте розберемось, що там таке. Погнали дивитись детальніше. Тут у мене чотири кольори, а також праймери, база, топ два в одному. Кожний флакончик має свою коробочку, а також Q R-код з детальною інформацією про нього. Праймер тут виконує функцію дегідрації, а також покращує адгезію з кольором. І найцікавіше — це лак-гель. Майже як звичайний лак, але на гелевій основі. Тобто має функції лаку, але просушується в лампі. За рахунок особливого складу він повністю полімеризується в лампі і на нігті створює плівку, яка не дає додаткового тиску, а також мінімальний ризик опіків та алергічних реакцій. Цей матеріал ідеально підходить для педикюру, адже його можна наносити на голий підготовлений ніготь одразу в один чи два шари, без бази та без топу. Наносити він дуже легко і комфортно, отже два шари будуть шикарно носитись на ніжках. Також тут використані безпечні косметичні пігменти. Для подовженої носки можна використовувати базу топ два в одному, як базу і як топ. Вона ріденька і безпечна за своїм складом. Виробництво таких інноваційних продуктів з такими складниками досить дороге, потребує часу, вкладень та зусиль. Причому немало ще й дійсно виготовляються в Європі. Тому дуже раджу вам підтримати цього українського виробника та спробувати їх продукцію.